Вітаю всіх, я Наталія. Мені сестра сьогодні надіслала цікаве відео про виставку виробників пряжі в Японії, яка називалась Japan Best Knit Selection. Там були представлена як пряжа, так і готові вироби ручної, ручного в'язання і машинного в'язання. З виробів машинного в'язання мені сподобався джемпер подвійної в'язки. Він йде двоколірний, під низом йде салатовий колір, такий в'язаний платочною в'язкою, а зверху йде вже така більш якась букльована, буклірована, як правильно сказати, пряжа тоненька. І він такий дуже, дуже оригінальний. Ще дуже цікавий виріб попався для тих, хто любить тепло. Може й собі такий зв'язати. Надалі переходимо до ручного в'язання. Побачила дуже цікавий кардиган ручної роботи з цікавими котолапками попереду на застібках. В цьому кардигані ще одна цікава деталь. На рукаві є спеціальна вив'язана така деталь, яка одягається на пальчик і закриває частину руки. Також для модниць дуже цікава сумочка, легка у виконанні і дуже креативна. Для любителів кардиганів є дві цікаві моделі. Перша модель – кардиган зв'язаний від центра по колу, а друга модель – це кардиган зв'язаний, я так думаю, укороченими рядами чи якимись подовженими рядами. Теж дуже цікаво. Дуже цікаві відео. На останніх фото ви можете побачити цей кардиган, одягнений на майстрині, яка його зв'язала. І наостанок, мода вісімдесятих повертається. Хто пам'ятає турецькі светри мохерові, такі з великим ворсом, знову повертається ця пряжа.